17 вересня свято віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Цей день нагадує нам про три головні чесноти, без яких неможливе життя. Віра – це те, що підтримує найважчі хвилини. Надія – світло, яке веде вперед. Любов – сила, яка робить нас людьми. А поруч материнська мудрість Софії, яка стала прикладом жертовності і сили духу. За переказами, у другому столітті в Римі жила благочестива вдова Софія з трьома доньками. Дівчатка ще були зовсім юними, але не зреклися віри навіть під час гонінь. Їхня мати поховала доньок і невдовзі відійшла до Господа, залишивши світові приклад незламної віри і любові. В Україні здавна вважалося, що це свято треба провести з добрими думками і молитвою. Господині пекли хліб, ділилися ним із сусідами, щоб в родині панували мир і любов. Молоді дівчата просили святих про щасливу долю та доброго чоловіка. А ще в цей день особливо цінували материнське благословення. Нехай у ваших домівках завжди живуть віра, надія і любов, а материнська мудрість і молитва оберігають від усього лихого.